А-хто навчить бабусю? Це освітня телепередача про синергію поколінь, де діти навчають дорослих користуватися сучасними технологіями та програмами. І сьогодні наші герої ознайомляться з темою інтернет. Що це таке і де його взяти? Знайомтесь, це Любов. Яскрава та креативна жінка. Нещодавно Любов почала займатися рукоділлям, виготовляє хатні килимки з одягу, що вже став непридатним для носіння. Цікаво, яке хобі буде наступним у нашої геройки. А це Катя, онука Любові, як і всі підлітки, вважає, що все знає та вміє, не любить програвати та впевнено почувається у будь-якій ситуації.
Катя! Катя! Ну де ти там, Катя?
Що таке, бабусь? Армагеддон чи що?
Ну, що схоже на те? В мене інтернет пропав.
<laughs> Треба було так кричати?
Ну, а як? Ти мені підключила, все було добре, а тепер заходжу, дивись.
Угу, вайфай пропав.
Вайфай?
Так, треба роутер перезавантажити. Ну, я зараз піду гляну, що там.
Роутер?
Ой, тобто ти взагалі не маєш уявлення, звідки інтернет береться?
Ну чому? Я знаю, що в коридорі стоїть така коробочка спеціальна і що її бажано не торкатися.
Добре, давай я тобі маленьку лекцію проведу.
Що таке інтернет? Це глобальна система сполучених комп'ютерних мереж. Всесвітня павутина, як її ще називають, здатна поєднати мільйони девайсів у різних кінцях планети з метою обміну даних та доступу до інформаційних ресурсів. Сьогодні досить важко уявити своє життя без інтернету, адже він створює для сучасної людини безліч можливостей. Користуючись, ви маєте змогу швидко отримувати інформацію та дізнаватися новини, спілкуватись на відстані з родичами та друзями, здійснювати онлайн-покупки та сплачувати, до прикладу, комунальні послуги. І це далеко не повний список переваг. То в який спосіб підключитися до інтернету? Їх є два – дротовий та бездротовий. Перший використовується для девайсів, що розміщуються стаціонарно, наприклад, персональні комп'ютери. Однак більшість користувачів надає перевагу доступу до інтернет через вайфай. Це локальна бездротова мережа, створена спеціальним маршрутизатором. Його ще називають роутером.
У ваш смартфон, ноутбук чи планшет вже вбудований спеціальний модуль Wi-Fi, що здатний підключатися до бездротової мережі, створеної роутером. Щоб під'єднатися до Wi-Fi мережі, першим кроком увімкніть на своєму девайсі відповідний модуль. Далі оберіть серед списку доступних мереж ту назву роутера, до якого хочете підключитися. До прикладу, в багатоквартирному будинку цей список може складатися з декількох позицій, так як зазвичай кожна квартира має власний роутер. Далі за потреби уведіть пароль для підключення до мережі.
О, бачу, інтернет з'явився. І яку вже серію дивишся?
Та я працюю, ти що?
Угу. <laughs> То ми підемо сьогодні по магазинах. Ти обіцяла.
Так, але мені мають надіслати один важливий документ. До цього мушу бути дома.
Так з телефону відкриєш. Ти ж можеш так вічність чекати.
Але ж я не матиму підключення до вайфаю.
Ба, в тебе ж згідно тарифного плану є безлімітний мобільний інтернет.
Ха, серйозно?
А ти на роботі як відосики з рецептами дивишся?
Ха, якби раніше знала це, то ще би і в маршрутці включала.
Мобільний інтернет – це зручне підключення, адже не прив'язує людину до конкретної локації та не вимагає наявності додаткових пристроїв. Для підключення потягніть шторку повідомлень на екрані телефону донизу та натисніть на знак, що символізує мобільний інтернет. З'єднання здійснюється за допомогою мобільного зв'язку згідно з тарифним планом вашого оператора. Ви підбираєте відповідний для вас пакет з визначеним або безлімітним об'ємом трафіку. Він оцінюється в байтах. Для користувача, що використовує інтернет лише для перегляду новин, погоди, пошуку інформації та листування в месенджерах, достатньо тарифу з місячним пакетом на три-чотири гігабайти. Підбирайте тариф з більшим об'ємом трафіку, якщо плануєте використовувати інтернет для відеодзвінків чи перегляду відеоконтенту.
Не дарма кажуть, шопінг заспокоює.
Ба, добре, що я тебе вчасно зупинила. Четвертий гольфик був би зайвим.
Ой, прийшло якесь повідомлення.
Документ надіслали?
Ні, написали, що буде аж з понеділка.
От бачиш, добре, що ми вдома не залишились.
Так-так, ти була права. Погода просто супер.
Я надіюсь, ти хоч трішки розібралась з інтернетом?
Угу. Тепер я вже все знаю про твої мегабайти, гігабайти.
Це так круто, що ти охоче вчишся новому.
Звичайно, запам'ятай, в наш час, якщо стоїш на місці, то не рухаєшся вперед.